Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось такий, з таким візеруночком. Бачите, яка краса? Краса неймовірна. Він дуже гарний, дуже стильний візеруночок. І ми зараз його будемо в'язати. Він, я думаю, підійде і для кардиганів, і для дитячих речей, і для дорослих, і для шапочок, але він не є дуже плотний, він такий трошки ніби і не ажурний, але можна попробувати просто зв'язати тугіше. Але тугіше я не знаю, як він буде виглядати. Я не пробувала, то я в'язала зразочок з напівбавовни, бо напівбавовні гарно завжди лягають візерунки, просто щоб вам красиво в кадрі показати. А буду спицями, як завжди, в шістя складення, спицями, як завжди, 3,5. І будемо в'язати візеруночок ось такої пряжі. То якийсь, напевно, я думаю, то якийсь акрильчик, то не... То вон і взяла спиці 3,75. Зараз розглянемо трішки схему візерунка. Я думаю, вам гарно видно, можете собі зробити скріншот. Палочка то лицеві петлі, поперечна палочка то є виворітні петлі, і то є, означає пров'язати петлю нижнього ряду виворотньою петлею. От і всі значки. І будемо починати в'язати. Бачите, я тут непарне число петель набирається. І зараз почнемо в'язати. Я буду набирати петлі самим простим способом, наберу небагато петель, щоб швиденько вам показати. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 петель. Я думаю, щоб показати візеруночок, того буде достатньо. Тепер будемо в'язати перший ряд візерунка. Я, як завжди, першу петлю пров'язую лицевою перший раз за передню стінку, то тільки в першому ряді. І далі будемо в'язати всі петлі лицеві за передні стінки, перший ряд. Перший ряд то є взагалі-то, мені здається, що є виворітня сторона. Ми зараз побачимо, де в нас візерунок буде формуватися. Ось так за передні стінки в'яжемо перший ряд. Можна було пров'язати і зразу з резинки, бо я на зразочку з резинки починала, але вам покажу, як з першого ряду, як починається візерунок. Другий ряд ми пров'язуємо теж лицевими петлями за передні стінки. Ось так.
Бачите, думаю, що вам гарно видно. Так, бо я дивлюся в телефон і не бачу, де я пров'язала, а де не пров'язала. Так, пров'язали. Тепер третій ряд ми будемо в'язати виворітня, одна виворітня петля, одна лицева. Починаємо з виворотні, щоб у нас після пружкової була виворітня, і так як у нас непарне число петель, то і лицеві за передні стінки пров'язуємо ось так. Бачите, лицеву за передню стінку, ну і виворотню, само собою, за передню стінку. Ось так. То у нас третій рядочок візерунка. Так, ось так, бачите, перед пружковою теж виворітня. І четвертий ряд ми в'яжемо одна лицева, а виворотню петлю в'яжемо в петлю нижнього ряду. Бачите, я в петлю нижнього ряду завела спицю і пров'язала виворотню. Одна лицева, виворотня в петлю нижнього ряду. Одна лицева, виворотня в петлю нижнього ряду. І так до кінця рядочка. Одна лицева, виворотня в петлю нижнього ряду, лицева, виворотня в петлю нижнього ряду і одна лицева. І пружкова в мене завжди виворітня. І тепер починаємо візерунок з першого ряду. В'яжемо, бачите, виворотні петлі просто в'яжемо за передні стінки. То я вже в'яжу знову перший ряд візерунка. Просто всі лицеві петлі, а де в нас виворітня, просто лицевою за передню стінку пров'язую, а лицеві за задню стінку, як завжди. Перший ряд візерунка. І так продовжуємо в'язати. Знову з першого ряду. От і весь візерунок. Зараз я трошки пров'яжу, і ми розглянемо, як виглядає візерунок на цій пряжі, і порівняємо з візерунком на бавовняній пряжі. Тепер розглянемо обидва зразочки, як виглядає з напівбавовни той візерунок і як виглядає з товстенького акрилу. Ну, з акрилу він теж дуже гарно виглядає, ну, візерунок мені дуже подобається, дуже красивий, ну, з напівбавовни то просто казкова краса. Ось такі два зразочки зв'язано. І я дуже ним задоволена, дуже мені гарний той візерунок. Дуже мені сильно подобається. І так виглядає виворітня сторона. Ось так. На обох зразочках. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Дякую вам за увагу. В'яжіть на здоров'ячко. І до зустрічі в наступних майстер-класах. Всім па-па! <laughs> Па-па!